Доброго ранку! У кожної дитини є свій куточок на землі, так? Давайте подивимося на екран. Що ж ми бачимо? Різні куточки, місце, де ми народилися, де наша маленька батьківщина. Із таких маленьких куточків складається наша велика батьківщина, так? А скажіть мені, будь ласка, як називається наша батьківщина? Як називається наша батьківщина?
Україна.
Так, молодець, Україна. Ось яка наша гарна і велика Україна, так? А хто ми за національністю? Хто ми за національністю? А?
Українці.
Українці, молодець. Сьогодні до нас в гості завітали дітки. Ось подивіться, це у нас дівчинка Оксанка. Хто ти, дівчинко маленька? Я україночка маленька, до барвистого віночка, фартушок, ось подивись який. Фартушок, вишиваночка, сорочка, чобітки, різнокольорові стрічки. Так, хто ще ж завітав до нас в гості? Ось такий гарний хлопчик, українець, так? Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки. Українцем я зовуся, Україною горжуся. А подивіться, що одягнене на наших Оксаночки і Тарасику. Що одягнено? Що одягнено? Вишиваночки такі гарні, да? Ось подивись. Вишиваночки гарні, так? Шаровари у нашого Тарасика, так? І у нашої Оксаночки спідничка з фартушком, так? Гарні такі наші дітки. У Тарасика чоловіча сорочка, а у Оксаночки жіноча сорочка. Вишиванка – це вишита біла сорочка, один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванка є символом краси, здоров'я і щасливої долі.
Это Ника. Никого нет.
Її вважають оберегом української нації.
Вишита сорочка символізує сімейні цінності, пам'яті роду, вірність та любов. Вишиванка є невід'ємним елементом національного вбрання українців. Український народ глибоко шанував вишиванку, її зберігали і передавали з покоління в покоління. Давайте послухаємо віршика про вишиванку. На свята уся сім'я, мама, тато й навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Такий гарний віршик про нашу вишиваночку. Дітки, а ви знаєте, що вишиваночки бувають різні? Давайте поглянемо. Є вишиванки з геометричним орнаментом. Ось подивіться. Ось бачите, які складаються із різних фігурок. А є вишиваночки із рослинним орнаментом. Ось квіти, листочки, а ще бувають ягідки різні. Ось такі гарні у нас візерунки. Ось подивіться на вишиваночки. Посередині жіноча у нас теж із квітковим, і з геометричним орнаментом. А ось чоловіча, вона тільки з геометричним орнаментом. І третя в нас теж чоловіча, вона в нас теж із рослинним орнаментом. Сьогодні ми з вами зробимо вишиваночку, так? Наші дітки Оксанка і Тарасик будуть спостерігати, які ж ми будемо вишиваночки робити. Поглянь, яку гарну вишиваночку ми сьогодні будемо майструвати, бачиш? Так, але спочатку ми поглянемо, що ж нам потрібно для роботи. Дивимося уважно. Для роботи нам потрібно пензлик, серветочка, клей ПВА, ось така ось заготівочка вишиваночки і кольорові квіти жовтенькі, червоні, блакитні та зелені листочки. Все з кольорового паперу. Але спочатку, щоб наші ручки добре працювали, давай, Єгорка, зробимо з тобою зарядочку, так? Давай приготуємо ручки, дивимося на мене. На мене дивимося. Ось так кулачок зіжми.
Зіжав? Бабця ниточки мотає. Пальчиком вокруг, так. Бабця ниточки мотає. І сердито поглядає. Кошенята пустували, пустують. Три клубочки розмотали. Молодець. А тепер починаємо працювати. Ставимо перед собою ось таку ось заготівочку і починаємо наклеювати наші квіточки. Як подобається вам, не обов'язково ось таку, як у мене, не обов'язково. Можете квіточки поставити, наклеїти і по-іншому, як вам забажається. Я беру червону квіточку, наклею її зверху на воротничку і іншу. Так. Є, Єгорка?
Ось. Ось так. Блакитна.
Так. Я беру жовтеньку, клею нижче.
Куди?
А тепер беру блакитну.
Ось
Ось така у мене вийшла.
один. Ні, ну що ж ти?
Так. Продовжуємо далі.
Тут сюди червону.
Тепер клею листочки до наших квіточок.
Так. Ні, сюди. Ось. Ось. Іншою стороною. Так.
Тепер листочок давай. Да.
Так.
Бачиш, біля кожної квіточки треба листочок.
Якщо є у вас ще квіточки, я ще клею на наші рукавчики. Теж орнамент приклею.
О, ось. І до пальчика приліп. До пальчика приліп. Давай тут, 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 так. І тут, тут, тут. Тут. Три, давай. Його, тримай.
І теж клею листочки сюди.
Давай. Сюди давай. Давай, давай, давай. Так. І ще там. Тримай. Давай. І
Ось така робота у мене вийшла.
ну, тут ні, цікаво. Ми потім закриємо, так?
Молодець, молодець. Все, ти закінчив?
Ні?
Закінчив, Єгорка? Так? Гарна робота. Наша Оксанка і Тарасик дуже задоволені твоєю вишиваночкою. Їм дуже-дуже сподобалося, яка в тебе гарна вийшла вишиваночка. Молодець.
Все.
Дякую. Будемо закінчувати наше заняття. Вітаю вас зі святом вишиванки. Єгор, ти дуже гарний сьогодні, так?
Да.
Вишиваночка в тебе така гарна.
Бачиш, як тебе гарно. Чоловічим геометричним орнаментом.
Так, чоловіча вишиваночка дуже гарна, так, Єгорка? Добре. Все, прощаємося з вами. До побачення.